Всім добрий раночок, всім привіт, гарного всім дня, всього самого найкращого. Вітаю всіх зі святом, з Днем ікони Казанської Божої Матері. Нехай Матінка Божа нас оберігає і допомагає у всіх справах. А головне, щоб всі були здорові, щоб був мир, щоб нарешті стало тихо і можна було жити спокійно. Всіх святом. Картошка классная. Ух ти! Ох, Віталік, як вона пахне класно.
Пахне, ну, зайшов да пахне.
Ото, як ото з печі. Зараз будемо кушати. З івасями. На подогріві стоїть уже. Вариться у мене борщик. Це я взяла вон таке м'яско, маленькими кусочками порізала. І сало. Тому що буде дуже жирно. Картошка з м'ясом, а борщик буде ось з такими маленькими кусочками. Я візьму такого бурачка маленького, цибулька, морквочка і ще борщову заправку візьму. Буде в мене такий борщик. Я так ще піджарую цибульку трошки. Зараз потру бурячка, морквочку добавлю. І так буде вкусненько з піджарочкою. Можна і однею борщовою заправкою, але я щось хочу піджарити ще. Все добре, тільки погано одне, що картошка розварується. Я сюди нічого не буду кидати, бо в мене заправка там хватає всього. Томату не буду кидати. А картошечка у мене розварується. От і все. Я вже і більшенькими кусочками є. Ну, бачите, що робиться. Ай-яй-яй. Моя заправка дуже смачна, нічого їй немає, бачите. Квасолька ось. Буду додавати бістро, бо картоплі взагалі не останеться. Ось бачите, як вона аж. Я вже й невеликий огонь. Зажарочку я вкинула. Ось такий був густенький борщик, картопля розварилася. Капець.
Нічого. Є картошка. Буде то, що треба. Можна геть і додати картошку. Ну, тут хватить. Тут хватить. Тут ще ось такі кусочки є. Деяка розварилася, деяка ще й осталась. О, ще є. Люди зовсім не їдять картоплі. Ще є. Ще на дні хватає. Я бистренько зараз кипне. Добавлю лаврового лісточка. Не знаю, зелень не буду додавати. Може, не петрушка є, не дуже любимо петрушку. Може, зараз візьму ще із морозилки. Квасолька. То, що надо. Кину я цибульку. Хай зеленіє, буде гарно. О, він не рідкий такий, то, що треба. Все, накриваю кришечкою і нехай настається. Данечка наш сьогодні теж пішов у садик, все нормально, слава Богу, подобається. Малюють, зонтика такого гарного зробив. Вообще все класно. Привіт. Ти ще будеш спатки? Все, я вже зібралася. Дивлюся, чи дощик не йде. Думаю, чи зонтика брати, чи ні, бо погода щось у нас непонятна. Треба буде ще пізніше занести хліб. Сьогодні несуть, можна завтра. Ну, я, напевно, десь на 4 часа занесу. Так що піду. Мені треба піти на базар і ще в 3 магазини піти подивитися там дещо. Так, я хочу ще привітати, Натусічка, тебе із прошедшим твоїм днем народження. Бажаю тобі в першу чергу міцного-міцного здоров'я, миру, злагоди, любові, жіночого щастя. Нехай твої всі мрії завжди здійснюються. Будь щаслива. Так що підемо. Так уже хочу, щоб телефон не ворушився. Помалесенько йду.
Машин повно їздить, людей немає поки. Ай, собачки. Ня-ня-ня-ня. Де ваша мама? Де ваша мама? Де ваша мама? Де мама? Красавчики. Давай я тебе поглажу. Давай я тебе поглажу. І тебе, і тебе. Ой, які красиві є. Такі цей ріженькі красиві. І ти що, пішов спадки, да? Тут була раніше будка. Зробили, хтось зробив. Це вже прийняли, нехай би була будочка. І ще ось біжить. Ух ти! Прийшла ще в другий магазин. Ось дивіться, який класний є. Ну, заменитель, що там казати. А, ні. 1063. Ну, такий, я так поняла, що це магазин такий, як і там. Це в нас у городі два магазини таких. Обуві повно. Чорна, сіра. Яка хочете є. Так що дешевшого вже нічого немає. Дешевшого нічого немає. Ну, великий магазин дуже такий. Дуже великий. Штанишки разные, спортивки, футболки. Що хочете є. О, термобелье. Чоловіче. Комплект. Що комплект? Чи просто штани? Кальсони. Ну, дорого. 219 спортивки. Ну, таке всяке є. Почему интересно такі батники? А, це костюм спортивний з штанами. 3XL, разные розміри. <clears throat> Ага, дорого, 1242. Конечно, дорого. Купила Ігору гільзи 1000 штук. Тому що як береш по 500 штук, то виходить 80 гривень упаковочка.
То виходить, якщо так, то він скурує якраз 1000 за місяць. Ну, йому б не хватило, йому треба дві цілі упаковки. Але він же ще курить сигарети по пачці в день. То так вийде, якщо дві віддільно купляти, він каже, на що ти купляєш велику упаковку? Кажу, бо так буде дешевше. Получається так 160 гривень. 80, 80 і 80. А так 130 тисяча. Так що так дешевше. Получається 500 штук 65 гривень. Ну, то набагато дешевше. Чи якийсь стакан табака вийде. На всьому треба економити. Считати і економити. Що 130, а що 160. Ну, на 30 гривень. Все одно. Каже, купи мені ще табака. Якогось купи мені, щоб не був такий крепкий. А там крепкий дуже є. А це середній. Він не дуже крепкий. Починає кашляти. Кажу, Ігор, ти кашляєш і сигарету, як береш, уже кашляєш, уже забиті легкі. Треба срочно брати і чимсь чистить. У мене є ще сурковий жир. І табак, немає вже різниці, кашляє і все. Але взяла один стаканчик ще такий якийсь, він як Вірджинія, виходить. Називається вишня. Хай попробує, такий він як лапша. Як лапша. Побачу, може понравиться йому. Занесу зараз, ще взяла кефіру. Дві бутилки літрові є. Дай зайду в АТБ. Треба взяти хліба, кирпичика у церкву занести пізніше. Да, і таке. Да й день пройшов, мої хороші. Так і життя проходить. Як день, так і життя проходить. Мене Данечка сказала так, молодець таки. <laughs> Але він собі щось надумав, почав віщати, Іра забрала його додому. Ну так, настроєння в його щось пропало і все. Ну, воспитательниця каже, не обращайте внимания і все. Це ж Маніпулює. Ну, жалко. Так віщав, що ну нічого. Коли так, а коли так. І так добренько, що він пішов. Такі справи. Так хмарно. Хмарно, хмарно. А я вділася тепло. Кросовочки свої, теплі носки. Курточка тепла. Боже, такі ціни дорогі. Походила, подивилась, боже, 1500, 3000, якщо купляти за дві курточки треба. Ой, я зараз зайду до знайомої ще свої. Є теж там є модна хата. Теж стоковий магазин, речі нові. Може, щось там знайду, чи обув якусь. Ну, є обув теж може бути по 1000 гривень, як хороша. Побачу. Я вам скажу, для мене це дуже дорого, 1500 курточка. Це можна на секонді на привоз купити за 500 гривень, нехай 600. Можна три курточки купити. Але їх може не бути просто хороших. Мені ж такі робочі не треба. Мені треба щось таке, щоб можна було одягати його десь їхати, щоб на виход було. Але вони попадають, попадають. Модна хата закрита. Чогось Наташка закрита. Є класні вещі. І кошельки, і сумки, все дуже гарне. І обув класна, оригінал. Я колись торгувала, вона мені давала теж цю обув, я продавала на базарі. Ну, там вона мені платила проценти. Такі справи. Зайду зараз у АТБ і все. Нічого не взяла, і такий пакет важкий, що це взагалі. Такого нічого не брала. Хліб взяла у церкву. У нас ще є вчорашнє. Сахар взяла обов'язково. Напіточок такий хороший у літровій бутилоці. Печеню взяла, яблучка і все, те, що з базару. Головне свічечка, хліб, сахар і молитва. Треба позаписувати, бистренько занесу. Какие красивые кветочки. Я щось люблю низькорослі, такі кустики кругленькі, такі лопати я то. Малину треба повибирати. Бачите?
Чорнобривчики цвітуть. Такі груші купила. Зараз помию. Ух! Сметанку взяла. Ото борщик є, сметанки немає. Вон сахар насиплю. Печенье взяла. Шоколадка. Хліб. Напіток такий. То постійно щось треба. Постійно треба щось. Постоянно. Постоянно. І Ігоров табак. Це взяла такий вишня. А це середній взяла все-таки ж, бо я йому вже міняла, але все одно він приходить до цього середнього домашнього. Я вже наготовила ось все. Записочку сюди вон засунула, щоб не випала. І так, все в мене улізло. Яблучко, все в корзинку і собі маленька, акуратненька, лучше, чим у пакетику. І собі стоїть то, що надо. І все. І пішла я. Іду. О, Наташа стоїть. О, боже, мене самої Наташі. Це вона у церкву чи з церкви. Яка краса. Помолилася, поставила свічечки, попросила Бога, щоб всім посилав здоров'я. Внизу, бачите, як красиво. Я зверху, а тут траса. Красота яка.
Яка красива капусточка. Трошки сяду, відпочину. Да й пойду. Ой. Да й пойду. Вже розочок немає. Яка краса була. Нема вже розочок.